Землі масиву Бармаки мають особливий рельєф, кажуть фахівці, і додають, подекуди перепад висот сягає сорока семи метрів. Тож надати всім бажаючим земельні ділянки від шести до десяти соток практично неможливо.
Не можна взяти і дивитися на цей район як на оцю мапу плоску. Її не наріжеш так просто під садівництво по шість соток, без врахування того, що треба з цього всього витягнути дороги, підвести воду, відвести воду, підвести електричество і розробити схему вертикального планування таким чином, щоб не позаливало деякі райони.
Щоб черга на землю почала просуватись, необхідно розробити проект розбудови району, і він вже є. Його зробили ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Новопризначений головний архітектор знайшов його в архівах. Розробляли його працівники Рівненської філії Українського державного науково-дослідного інституту проєктування міст. Вільної міської землі в масиві Бармаки є сто тридцять один гектар, тож розроблявся житловий район саме на цій території і розраховувався на п'ять тисяч вісімсот мешканців. Високощільна блочна забудова та індивідуальні котеджі ще тоді планували зводити на ділянках у три сотки. Планували збудувати сімсот п'ятдесят чотири двоповерхових одноквартирних житлових секцій і трьох-чотирьохповерхові секційні житлові забудови на триста сімдесят п'ять квартир.
Чим обумовлювалась така високощільна забудова? Ну, по-перше, завданням на проєктування. Основним із завдань було максимально ефективне використання земельних ресурсів. Землі мало, бажаючих багато. Із тих, хто бажає будуватися, не всі, можливо, бачать себе з великою повноцінною ділянкою дванадцять-п'ятнадцять соток, ну то в дев'яносто третьому році таким чином був підхід.
Такий підхід актуальний і нині, адже й коштів на потужне будівництво у людей зараз небагато, говорять фахівці.
Цей проект на сьогодні, в період такої економічної кризи, коли дуже багато людей, подивіться, які квартири найбільше люди купують. Однокімнатні, двокімнатні, вони затребувані і, очевидно, велика розкіш на сьогодні давати по десять соток і більше, як просять люди. Крім того, вони ще просять, дайте під забудову десять, тут мені ще під огірочки п'ятнадцять соток в оренду чи під городництво.
Крім того, за проектом у Бармаках передбачалось будівництво школи, двох дитячих садочків, магазинів та аптек. Щоправда, проект потребує коригування, яке за попередніми підрахунками потягне не менше півтора мільйона гривень з міської скарбниці. А ще для того, щоб його втілити у життя, необхідно провести громадське обговорення і винести це питання на міську сесію. Тож вже незабаром цей проект має усі шанси на запровадження, ще раз довівши відому приказку «Усе нове, добре забути старе». Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.